Сучасний надвірнянський пологовий будинок розрахований на 90 ліжок. Таким красивим і зручним цей медичний заклад став аж тепер. Перша його реконструкція розпочалась ще в 1997 році. Приміщення вважалось довгобудом, і мрією багатьох матерів залишалось бажання народжувати своїх малят у цивілізованих європейських умовах. На оновлення пологового будинку чекали цілих 18 років, адже проект коштував надто дорого – близько 5 мільйонів гривень. Однак спільними зусиллями мети вдалося досягнути.
Цей будинок пологовий коштував на протязі 2007 року до 2014 року, він десь обійшовся 1 800 000, 1 900 000, а зараз вложили гроші 4 600. Це кошти Мінрегіонбуду, це кошти місцевого бюджету, це кошти міської ради.
Надвірнянський пологовий будинок був першим у списку медичних закладів області, відновлення якого вважалось пріоритетним. Сьогодні реалізацію проекту називають найуспішнішим досягненням у районі та області за цей рік.
Це є результат плідної праці, співпраці районної адміністрації, районної ради, громади міста Надвірної. І цей довгобуд, який тягнувся фактично з 97-го року, за цей рік максимально ми дожали, прижали, згуртувалися всі разом і зуміли все-таки зробити.
Прекрасно відреконструйоване пологове відділення нашої Надвірнянської ЦРЛ. І думаю, що воно позитивно вплине на покращення демографічної ситуації як в нашому районі, так і в нашій державі в цілому.
Прийшов той час, коли з пологового відділення народився пологовий будинок. І то, що сьогодні відмічено, то, що ми дочекалися. В першу чергу дочекалися майбутні матері, дочекалися вагітні породілля, які тут зможуть спільними зусиллями медиків, надіюся, професіоналів, народити не одну плеяду покоління.
Червону стрічку перерізано. У переобладнаному приміщенні медичного закладу, важливого для матерів і немовлят, вже є сімейні пологові зали, нові операційні, сучасне медичне обладнання. Гості завітали і до молодої мами. У Мар'яни з Гвозда народилась дівчинка. Матусі вручили квіти, а новонародженій – велику іграшку із побажаннями здоров'я і щасливої долі. Загалом на Надвірнянщині щороку народжується до 1300 дітей. У цьому пологовому будинку з'являється на світ приблизно 1000 немовлят. За неповних 12 місяців тут народилось 840 малят. В області вважають, що тема материнства і дитинства залишається головною в медицині і висловлюють сподівання, що проекти цієї галузі реалізовуватимуться й надалі.
Робота зроблена, підсумки підведені. Тепер що очікуємо у 2016 році? Переконаний, що в 2016 році гірше не буде. Щодо медицини, забезпечення фінансування, є можливості, зараз правильно працюємо над фондом регіонального розвитку, там є, та як казав сьогодні міський голова, ефективне використання ресурсу фонду регіонального розвитку, де є можливість з оптимізмом дивитися 2016 рік.